Ну а тим часом російські ГРУшники повернулися у Москву. Літак із Александровим та Єрофеєвим півтори години тому приземлився в аеропорту Внуково. Сьогодні їх помилував президент України. Деталі дізнаємося у кореспондента «Событий» Валерії Забірко. Вона працює у Москві, зараз на зв'язку з нами. Валерія, що відомо на цю хвилину?
Анно, ну почну з гарної новини, що ось-ось прилетить до Борисполя Надія Савченко. На неї там чекають вже мати та сестра, а також вся партія «Батьківщина» в повному складі. Нарешті офіційно про звільнення Надії заявив адвокат її Марк Фейгін.
Два года назад я обещал украинцам сделать все возможное, чтобы освободить Надю. Так вот, я умею держать слово. Она на пути домой, в Украину.
Ілля Новіков був менш лаконічним. В Фейсбуці та Твіттері він просто написав знак «плюс». А от Микола Полозов навіть обіцяв розказати, як саме проходив обмін вже завтра в Києві. З офіційною заявою також планує виступити президент України Петро Порошенко. Назначений час – це п'ятнадцята п'ятнадцять. За даними Інтерфаксу про обмін Савченко та ГРУшників Александрова та Єрофеєва, обидві сторони домовилися ще надвечір. Причому спілкувалися з цього приводу в чотирьох: Путін, Порошенко, Меркель та Оланд. Обмін за неперевіреною інформацією був непрямий, прямо на злітній смузі ростовського аеропорту. В Москві ж годину назад приземлився літак з російськими ГРУшниками Єрофеєвим та Олександровим. До останнього не було відомо, куди саме прилетять ГРУшники. Проте, згідно з даними Flightradar, за якими відстежуються всі перельоти в світі, літак прилетів у аеропорт Внуково. Підтверджує обмін свого підзахисного адвокат Єрофеєва Оксана Соколовська.
Состоялся так называемый обмен Ерофеева и Александрова на Савченко. Детальной информацией я не владею. Все вопросы к президенту Порошенко.
Про те, що ГРУшники вже в Москві, в основних інформагентствах Росії, а також на телеканалах не говорять, більше розказують про Савченко. Але з українських джерел відомо, засуджені вже помилувані і невідомо лише, куди їх повезуть і чи відправлять їх додому. Зараз на цю хвилину це вся інформація. Анно?
Дякую, колего. Валерія Забірко із Москви. Там приземлився літак із російськими грушниками, яких після помилування Петром Порошенком обміняли на Надію Савченко.